Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Мене звати пані Елеонора, хто ще не знає. Підписуйтесь, хто тільки вперше зайшов на канал. Ставте вподобайки, якщо подобаються відео. Це допомагає розвивати мій канал. І пишіть коментарі, звичайно ж. Під кожним відео в описі вказано номер Viber або Telegram, де ви можете замовити особисту консультацію, таро розклад, таке інше. Тож пишіть. Так, а сьогодні ми дивимось загальний розклад на Україну найближчим часом. Найближчий термін, не будемо далеко загадувати, дивитися на протязі тижня. Які події, які щасливі, можливо, сподівання наші виповняться на те, на що ми розраховуємо, як швидко вони виповняться, наші сподівання, так? Які будуть успіхи наших Збройних сил України, так. Далі, які наші перемоги будуть? Це теж начебто перекликається, але трошки по-іншому. І яка суцільна наша перемога буде. Так, все це стосується нашої неньки України. І так, шестірка кубків, Six of Cups тут написано, так, англійською мовою. Про що каже шестірка кубків? Що буде наповнення, буде повернення. Саме найголовніше шестірка кубків говорить про те, що повернеться то, що було раніше. А давайте розкриємо трошки. Невже це вже вся територія найближчим часом повернеться? Що саме тут мають на увазі ці карти чудові, які називаються Слава Україні? Слава Україні! Так, що мається на увазі, що було раніше, що повернеться? П'ятірка пентаклів, так. Де що ще? Ну, тут п'ятірка пентаклів, дивіться, до речі, тут кролики, <laughs> рік кролика почався знову, так, як і раніше. Рік кролика. А, до речі, це може бути підказка, можливо, потрібно зазирнути у той рік, що 12 років тому було.
А ну-ка, порахуйте, напишіть мені в коментарях, я так зразу і не можу. Не те, що я там математику не можу, що було в той рік, коли це було 12 років тому. Це як підказка йде. Це щоб ми самі трохи обмозгували, що було 12 років тому. Тобто повертається та ситуація, яка була 12 років тому. Також, коли був рік кролика. Але п'ятірка пентаклів це трохи, ну так, а ну що ще тут мається на увазі? Угу. Дев'ятий старший аркан. Тут у нас херміт. Тут, що це у нас? Відлюдник, так? А про кого це так йдеться? Що трохи така ситуація, що сам на сам десь буде. Це про Україну? Ну покажіть. Так, шестірка, Six of Wands. Так, шестірка жезлів. Шестірка жезлів говорить про якийсь розвиток. Так, ну тут потрібно вже порахувати 12 років. Так, зараз, так, це значить 2011 рік, якщо не помиляюсь. А які були події? 2011. Це ж не 14, за 3 роки до 14 року, за 3 роки. Будь ласочка, напишіть мені в коментарях, що було за 3 роки, які важливі події були за 3 роки до 14-го, 2011-го. Відчуваю, або ж потрібно подивитись, звичайно. Так, шестірка, ну, було початок чогось, я так відчуваю, був початок боротьби. Я бачу, що ще в 2011 році був початок боротьби, хоча це була якась, можливо, скрита, прихована боротьба. Так, вже почалась саме війна в 2014-му, але прихована боротьба в 2011-му. Ось воїн, п'ятірка, Five of Swords – це п'ятірка мечів, мечів, мечі – це боротьба, це скрита агресія. Тут коза, тут ось інтернет, тут камера, він вже знімав, щось бачив, знімав на камеру, ось безпілотники, вже якась інформація просачувалась про цю боротьбу. Ви бачите, як цікаво, до речі.
Так, а давайте далі подивимось про там були плани, які події переможні. Так, Devil тут. Ну, бачите, хто у нас Devil. Це зрозуміло. І що він? Які для нас події переможні будуть? Так, The Sun. Ну, дійсно переможні. Бо ось о темрява, Devil, так? А The Sun, The Sun. Тут, звичайно, може говорити і про егоїстичні наміри тої зашквари тої. А ось ж українськ, ну, хай Україні вже світить сонце, хай вже світить сонце, не дивлячись на ту зашквару демонічну, і що буде переможного для нас. The High Priestess, так, Верховна Жриця, а будуть якісь уже таємні дії, події, те, чого навіть латентна боротьба, знаєте, латентна — це скрита, прихована. Ми навіть ще не будемо знати і уявляти. Це боротьба, я так підозрюю, якщо з самого початку показалося оце чудовисько, так, то я так підозрюю, що це боротьба, оця латентна, буде на тій території, як то кажуть, на болотах, так, за поребриком. Саме там буде оця боротьба. І що там буде ще для нас переможного? Що буде? Так, там The Hanged Man підвішений, там неможливість в них буде діяти. Завдяки чому в них буде неможливість діяти? Завдяки нашим рішенням наших можновладців. Наші можновладці зроблять так, що ті не зможуть діяти там, на болотах, за поребриком. І ось хто також працює на повну, дев'ятка of Swords, ось, бачите, хто? І хакери, і всі, хто інтернет-боротьба, інтернет-боротьба. Ну, я бачу, що так вийде вже на такий рівень більш інформаційний ця ситуація, так? Ще які наші моменти переможні? Семірка чаш, семірка чаш, дивіться, семірка чаш. Тут, говорить, сидить дівчина на березі річки. В неї що, перев'язані трохи обличчя, чи я щось трохи не розумію.
Очікує вона, очікує, мабуть, воїна. Так, очікує вже період очікування. А чи дочекається вона? Дочекаємось ми наших воїнів. Ну, звичайно ж, тут The Lovers, закохані карта. І хай так і буде, дочекаються кожен свою кохану половинку, свого воїна або дівчат наших військових також дочекаються їх кохані. Так, ось про них говорять. Queen of Wands, та, що бореться. І це не лише про дівчат військових, це про всіх жіночок України. І шана їм також. Ми всі українки допомагаємо, як тільки можемо, чим тільки можемо. Це і фінансова допомога ЗСУ, і моральна підтримка, енергетична. І всією душою ми з ними ми підтримуємо, навіть, можливо, з більшою енергетикою, з більшою користю тут, чим десь там. Да? Так, бо ось тил, потужний тил, четвірка чаш говорить про те, що це і такі продуктові запаси створюють наші волонтери, і всіляка допомога нашим воїнам. Тож по всіх фронтах, щоб ми допомагали. Так, і дивіться, тому нам шанс такий випадає до перемоги. Ace of Pentacles. Україні випадає великий шанс. А ну, шанс на що? Давайте. Ну, я так думаю, вважаю на перемогу. Ну, звичайно ж, імператриця, дуже багато екстрасенсів, і я в тому числі приєднуюся, що імператриця, карта імператриці саме Україну уособлює. І хай так і буде, амінь. Великий шанс на те, що розквітне, бачите, яка у вишиванці, впевнена в собі, вже така набувша досвіду жіночка, та, що не потерпить аніяких там втручань у своє життя, у свої внутрішні справи саме України. Так, ну і суцільна перемога України. Давайте, коли цей момент? Ну, це підтверджує мої слова, десятка пентаклів. Дійсно ж, це суцільна перемога України. Це і по майновим, по гроші, це всього стосується. Все буде для розквіту, все буде. А давайте, можливо, з термінами якось. Найближчим часом, то це я так на протязі місяця дивилась, на протязі місяця, що буде, який буде Ситуація. Так, ну ще боротьба. Так, хоча це також шанси Page of Pentacles. Бачите, сильна людина, потужна. Так, King of Cups. Хлібосольно зустрічає. Це допомога також наших друзів із Великобританії, із інших країн, із Європи, із Сполучених Штатів Америки. Так, які ще на протязі місяця перемоги? Так, семірка пентаклів. Ну, дивіться, відбудова. Бачите, всі споруди відбудовуються, вклади будуть і інвестиції з інших країн. Що ще на протязі місяця? Ну, що ті ще будуть руйнуватися ті кораблі ворожі кораблі, їм буде каюк, да? За отим першим <laughs> Russian ship, да? Чи Russish, чи Russian ship. The Death Russian Ships. Да? Давайте ще що буде. Ієрофант, все буде по справедливості. Допомога вищих сил України. Дуже потужно, до речі, дуже потужна сила. Карта сили. Старший аркан. Бачите, військові, сильні, потужні наші. Ну і колесо фортуни. Ну як без цього? Подивіться, сама фортуна на протязі вже цього місяця нам посміхнеться. І тут карта соняшника. Бачите? Бачите як? Карта соняшника. Це просто суперово. Це просто суперово. На цьому ми і завершимо цей розкладик загальний для України. Пишіть для особистих передбачень, що хочете, навіть про Україну можна у особистих, пишіть на Viber або Telegram. Під кожним відео є номер Viber або Telegram. І будемо розглядати. Бо не все можна в Ютубі розглянути, не всі питання, звичайно ж, звісно ж, точніше. Так, ну добре, пишіть, мої любі, коментуйте, ставте вподобайки. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.